Зараз я все по цьому матеріалу розповім. Ага. Як... Вечора Добре. добрий. Там в гаражі прибирав, таке і вирішив до вас принести. Ну, Тільки давайте так. Я розкажу, сподивійте, покажу, що тут за матеріал. Зараз я все по цьому матеріалу розповім. Як його готувати, що робити. Добре. Ну, В принципі, тут хлопці поможуть доробити, Добре. а так на наступне, знаєте, що. Ну, да но, воно, ви, но, но воно не дороблене, да, так? Так, да, воно, воно не дороблене. Давай. Ні, давай його всі крани доставай. Ага. Крани а так складай. Дивись, це те, що не потрібно викидати просто на смітник, коли ви робите ремонт або наводите порядок в гаражі. Зараз я розповім, як з цим працювати, як його готувати. І його ж можна продати за доволі таки непогані гроші. Ну як продати, Здати на металоприйомку, продати воно вже продавалося. А ось так. Тут е, є кілька варіантів, як воно все відбувається. Ось просто дивіться, Добре. я зараз буду все розповідати. Беремо кран, який би це кран не був, значення немає. В руки беремо болгарку. болгарку. Ну або нема болгарки, напільник, немає ага. напільника ножом рубину і побачив, що воно таке. Дивись, підходь, щоб ближче було, щоб ніж. Перевіряємо безпосередньо саму основу крана. Бачимо білий колір. Білий колір свідчить, що цей кран зроблений, зроблений із матеріалу цам. Тобто цинк, алюміній, мідь і магній. Такий є сплав цам, він коштує 50 гривень кілограм на сьогоднішній день. В принципі, багато не багато, але ж гроші. І дивись, перевіряємо гусаксом. Якщо з гусака летить іскра попав, вибачить. Якщо з гусака летить іскра, значить цей гусок який Через. залізний. Да. Mm -hmm. ну, Чермець не черметний, то в кому як зручно, так і називаю. І там є варіанти, що він може бути латунний, є варіант, що він може бути нержавійки, а також є варіант, що він може бути цамовий. В даному випадку це залізяк. А Його потрібно відрізати, відкрутити. Немає значення, яким шляхом механічним ви його отсюди приберете, mm -hmm. але його не повинно бути. Тримай. Добро. Так само беремо інший кран. Чергік-чергік. Білий колір. Віцок зі скрою. Значить, що? Те саме сам і залізе. Наступний. Зараз а, цей сам – це дешевий аналог латуні. Тому він дуже розповсюджений і часто використовується, особливо в дешевих китайських кранах. Бачите? Знову біле. І знову іскра. Тобто до самого групи. Диви. Не саме, цомова група. Десь же нам треба й на латунну групу натрапити. О, нарешті. Дивись, це вже кроніть набагато. Захищаємо, бачимо жовтий колір. І цей жовтий колір розвідчить про те, що латунь. Але самі верклюшки, ну, або, як їх правильно назвати, вони зроблені з цома. Також їх треба від'єднати, їх треба розібрати і оцей болт. Е, яким кріпиться кран до стелішниці, він залізний. Також його треба. Ну, Матеріал, який відрізати... треба доробити. Да, відрізати. дивись, оце ось кран прям з усим, як тарган да, з гусами. Тут ще більше моментів. Дивись сам кран. Сам кран жовтого кольору. Гусак заліза, Ручки самбо білий. Потім переходимо до цього. Гайки зроблені з латуні, їх треба просто відділити. Бач, бо це залізять. Оці ось сіпці, це завжди залізо. Ну, на що там можна розраховувати, щоб там хороше поставили. І отут також перевіряємо. Перевіряти треба всі частини, тому що, от бач, латунь, вроді її небагато. Але коли ви будете розбирати ці крани, і воно буде накоплятися, то. В принципі, буде немало, ви ж розумієте? Ну, так. Ось. Все. Бач, це взагалі якийсь ще новіший. Як звичайно, три види матеріалу. Ось, подивись, всередина латунна. Це залізяка, це сам. І отак от кожен грант. Ну, звичайно, ви вже прийшли, та де ми дінемося. Ми ми на будуція, так. Так, все ми вам допоможемо, все ми вам а, зробимо і приймемо. Але на майбутнє, знаєте, що потрібно розбирати, потрібно сортувати, і тоді ви отримаєте максимум з доходу. І, звичайно, викидати такий матеріал в залізо або взагалі на смітник не потрібно. З кожного кольорового металу чи з кожного сантехнічного крану, який стоїть у вас вдома, ви можете отримати. Максимум, а щоб отримати максимум, розбираємо, пакуємо і відправляємо налубний. Дякую вам і дивіться. Не забувайте підтримуємо канал, лайкаємо і, звичайно, пакуємо посилочку і відправляємо. І оператор у нас сьогодні новенький, дуже спішить тискнуть кнопку, чуть тільки що не відгрібаємо. Ну а взагалі все нормально. Пакуємо, відправляємо, чекаємо.